Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці ми разом з вами помолимося. Знаєте, я сьогодні читав своє читання, і деякі тексти Святого Письма, вони запали в моє серце. І я сьогодні роздумував, що є дійсно скарбом мого серця, що є той валютою, яка не девальвує та не втрачає цінності. Сьогодні на загал, коли ми дивимося на курси валют, все ми бачимо, як це все так скоче, те падає, те піднімається. Але я хочу сказати, що Господь сьогодні підбадьорює. І давайте ми прочитаємо це Матвія, 13 розділ, 44, 6 віршик. Царство Небесне подібно до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає, і з тієї радісті йде та продає все, що має, і купує це поле. Ще Царство Небесне подібно до людини, до купця, який шукає гарних перлин. І, знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. І я собі зважив на те, що як це поле, де є скарб, як ця перлина дорогоцінна, вона коштує всього. І ми читаємо, тут написано, що він іде, продає все і тоді купує. І той, хто шукає перлини, як він знаходить, продає все і купує її. І мені дуже подобається, що Господь Ісус, Він каже, що той, хто шукає, той знайде. І я для себе розмірковував, що шукати та знайти, як казав Ісус Христос, це таке підбадьорення для кожного з нас, щоб одного разу ми знайшли той скарб. А якщо ми його знайшли, то щоб ми дбали про цей ж скарб. І я собі сьогодні ще і ще задавав таке питання, чи є Христос для мене цим скарбом, як казав Павло. Він має усе. Він моє життя. Він той, хто не втрачає ціну. Усе зрівнянно з цим скарбом і з цією перлиною моєю, то є все непотріб, сміття.
Але я прагну Його. І тому він казав, що Христос – це є Його життя, це є все Його надбання. Тому важливо зважити, що кожного разу люди, які мають якийсь скарб, то вони для того, щоб зберегти той скарб, вони віднаходять такий дуже надійний банк і туди кладуть свої цінності. Але для цієї цінності, для Ісуса Христа, чи є банк життя, чи є я тим банком, в якому Він є? Бо сам Ісус сказав, що хіба ви не знаєте, що Він є в нашому домі, є в нашому серці. Христос як син в домі Його, дом же Його хто? Ми. І Павло підкреслював це. І тому дуже важливо зважити. Знаєте, мені дуже подобається про те, що казав Павел, це 2 Коринтян, 4 розділ, 7 віршик. А ми маємо скарб цей у посудинах глиняних, щоб велич сили була Божа, а не від нас. Христос в нас – це саме величне надбання. Він є Божою інвестицією в нас для вічного життя. А Христос як син в домі Його. Я розмірковував про те, чи йому гарно в тому домі, чи дійсно все належить йому, бо він є величним скарбом життя, він є тою перлиною. Знаєте, колись, коли ще був молодий, була така пісня «Ти моя перлина, Христос Ісус». І вона говорить про те, що я шукав, я знайшов, тепер я маю радість. Чи не забуваюсь я, що Ісус є перлиною мого життя, чи це дарує радість, чи це дарує мені безпеку, чи це дарує мені наснагу, і це дарує мені можливість завжди користуватися їм. <clears throat> Тому Господь каже кожному свій скарб через усе життя. Що роби? Він каже, помножуй скарби. Інколи хотілося би сказати, а як це можливо, якщо Христос мій скарб, як це помножувати? І Петро, і Павло, вони говорять про те, що через пізнання Його і благодать Божа, і мир помножується. І тоді ми осягаємо нашим розумом і розумінням, хто Він є для нас, і наскільки це є цінним.
Тому Господь каже, помножуй свій скарб через все більше і глибше пізнання. І 1 Тимофія, 6 розділ, 19 віршик, Павло каже так, щоб збирали собі скарб, як добру основу в майбутньому, щоб прийняти праведне життя. Петро підбадьорює ще і ще раз і нагадує нам, що Божа благодать і мир, і все благословіння, воно помножується через пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А ювеліри дуже цінять перлини. І тоді, коли вони їх отримують, вони довгий час розглядають, насолоджуються, вони у захваті від перлини, яку тримають в руці, яку вони вже купували. Знаєте, хотілося би сказати, що далі вони що роблять? Вони працюють з нею, і вона стає прикрасою тому, хто її носить і хто її має, хто її одержав. Чи став Христос перлиною мого і вашого життя? Чи став Він прикрасою нашого життя? Чи став Він самим життям і тим скарбом небесним? Чи став Він для нас самим цінним в нашому житті? Тому що цей скарб неможливо придбати за півціни, за 2/3 ціни. Цей скарб можу придбати тільки за все. Давайте ми згадаємо, дивіться. Царство Небесне подібно до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає, і з тієї радості йди продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібно до людини, до купця, який шукає гарних перлин, знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде і продає все, що має, і купує її. Чи став Господь скарбом, оцею перлиною, надбанням мого і вашого життя? Знаєте, це надважливо. Знаєте чому? Бо Господь казав ці речі, що користі людині, як вона придбає увесь світ, а душі своїй зашкодить. Це сьогодні питання для нас. Чи ми турбуємося про те, щоб цей скарб помножувався через спілкування з ним, через пізнанням Його, через любов до Нього? Це те, що помножує наші скарби. Чи ми помножуємо через наш послух, через нашу духовну працю, через те, що ми маємо цей скарб. Знаєте, ще є одне таке величне. Знаєте, одна людина казала, ці речі, вона казала, що це непогано, коли людина, вона така скромна і вона якби десь щось там, вона, так сказати би, не розкидує, не розпорошує. Але, каже, є одне, чим треба ділитися, і воно множиться. Це Божа любов і Христос. Тому будьте щедрі для навколишніх людей, для близьких і рідних, для тих, кому ви можете поділитися цим величним Божим скарбом, Господом нашим Ісусом Христом. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже вдячні, що ми ті, хто шукали і знайшли. Ми ті, котрі мають цей скарб і мають цю дорогоцінну перлину, і її є Господь Ісус. Ми дуже вдячні, що то є Твоя інвестиція в наше життя, щоб ми мали вічне життя. Ми дякуємо Тобі, бо сам Господь казав, хто має Ісуса Христа за Господа, той має вічне життя. Ми сьогодні дуже радіємо з того, що ми маємо цей скарб. А якщо хтось ще не має, то хай знайде його, бо Господь каже, я легкодоступний, і хто шукає мене, той завжди знайде. В ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь рясно благословить вас. Нехай Його захист буде над вами. Нехай ви відчуєте Його теплоту і любов у цьому дні. Хай Господь збереже і захистить вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, друзів, церкви, там, де ви живете, ваші міста і ваші оселі. В ім'я Ісуса Христа будьте благословенними в цьому дні.